Другий біс, який контролює цілий світ, це і мамона. Тому Ісус сказав, не можеш служити Богу і мамоні. Це конкретний біс, мамона. Це є любов до речей, любов до, не можна сказати, до грошей. Тобто любов до всього, що ми називаємо цінністю. Простіше сказати, це любов до грошей. Бо цінність у нашому випадку це є зараз гроші. Бо за гроші ти можеш купити все, що хочеш. Правильно? Оце якраз, тому Ісус розказував завжди притчі про тяжко багатому війти. Так? Ті, хто звірились на багатство, тяжко. Це якраз ті, хто поставили перше. Хто, кого контролює мамона. Гроші потрібні, бо без грошей ви б сюди не приїхали. Без грошей би цей будинок не був побудований, цей комп'ютер би не був куплений, і все решта, що ви бачите, це все було придбане за кошти. Но немає зла в грошах. Є зло любові до грошей. Запам'ятайте це. Любов до грошей або любов до Бога. От оце секрет. Це служіння мамоні, а це служіння Богу. Бог начальник пилорами. Скільки треба, скільки тобі наріже, не переживай. Якщо ти довіряєш йому. Ні, то мусиш поклонитися мамоні. І мамона теж тобі наріже. Ну, але ти вже будеш підконтрольним.